Як Росія залучає українських дітей до своїх молодіжних організацій і яку роботу з ними проводять? Чи може молодь на окупованих територіях відмовитися від участі у таких організаціях? Нащо вони Росії у великій кількості і як може цьому протидіяти Україна? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада посилює пропагандистську роботу з дітьми на захоплених територіях. У Бердянську після вбивства підлітків Тиграна Оганнісяна та Микити Ханганова з'явилося ще більше філій так званих дитячих організацій. Зокрема, на початку липня у місті відкрили відділення однієї з таких структур із назвою «Найсильніша нація у світі». Про це повідомило видання «РІА Мелітополь». Міський голова Мелітополя Іван Федоров 25 липня в ефірі телемарафону розповів, що російські окупаційні сили вивозять дітей до Євпаторії, начебто на відпочинок, і розповідають їм свою версію історії Росії і України. Такі дії міський голова називає зомбуванням.
Продовжують окремо зомбувати та вербувати наших дітей вже у відкрито. Тому що чергова партія наших дітей відправили вони в Євпаторію в табори, відправив якийсь гауляйтер, губернатор якоїсь з областей РФ, і в причині, чому відправляють, він сказав, тому що в цих таборах нам треба дітей навчити правильній історії і розказати правдиву історію нашої держави. Тож вони відкрито підтверджують, що будуть зомбувати наших дітей.
Ось як розповідають про літні табори в Криму на російському телебаченні. Дітям там проводять уроки так званого православ'я і патріотичного виховання.
Ежегодная казачья смена началась в детском оздоровительном лагере Евпатории. Она пройдет при поддержке Министерства образования, науки и молодежи Крыма и членов общества «Черноморское казачье войско». Ребят познакомят с культурой и традициями наследников князя Григория Потемкина. Главная цель – оздоровление, физическое, духовное и патриотическое развитие. Детей ждут уроки православия и развлекательные программы.
Крім того, відомо, що на окупованій частині Херсонської області російські військові мілітаризують українську молодь. Зокрема, так званий батальйон імені Маргелова провів навчання для декількох учасників російського дитячого руху «Юнармія». Про це 18 липня повідомив Центр національного спротиву. Зокрема, підлітків навчали стрільбі, тактиці і іншим військовим речам. Також їм прочитали лекції російського бачення війни з Україною і розповіли про начебто приналежність Херсонщини до Росії. Учасники таких мілітарних рухів надалі за планом Москви мають сформувати кістяк місцевих мобілізованих до російської армії. Це є порушення міжнародного гуманітарного права, підкреслили у Центрі національного спротиву.
Також російські окупаційні сили продовжують вивозити дітей з окупованих територій України до Росії. За даними Центру національного спротиву, протягом липня вивезли приблизно 280 дітей з Антрацитівського району окупованої частини Луганської області до так званого казачого кадетського корпусу у Калмикії. Крім того, до 80 старшокласників з окупованих територій Луганщини вивезли до військового навчального закладу у російській Костромі. Там діти проходять збори на полігоні Військової академії радіаційного, хімічного і біологічного захисту імені Тимошенка. Про це 19 липня повідомили у Центрі національного спротиву. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що російські окупаційні сили планують поширити відділення юнармії на усі навчальні заклади захопленої частини регіону. Також дітям влаштовують зустрічі з представниками окупаційної влади, російського слідчого комітету і різними діячами з Росії.
Вони розуміють, що діти – це майбутнє, і вони найбільш вразлива така категорія нашого суспільства для сприйняття цієї інформації. На жаль, ці процеси, вони дійсно мають такий системний характер, і протидіяти цьому дуже важко зараз. Вони продовжують намагатися зробити інтеграцію нашого населення в свою систему руського миру. Тому вся оця системна пропаганда, в тому числі і, на жаль, психологічна обробка от наших дітей.
На батьків чиниться психологічний тиск із погрозами насильства або позбавлення батьківських прав. Тому вони здебільшого змушені віддавати дітей до таких організацій, каже політик.
Коли вони приїжджають до навчального закладу, да, а до цього вони ставлять завдання керівнику цього закладу зібрати цих дітей, то батьки просто бояться, велика їх кількість бояться не відпускати дітей на ці заклади, тому що це зразу, знаєте, така підозра, що це людина нелояльна, що ця людина не підтримує цей руський світ, і це підстава для того, щоб до цієї людини приїхали потім. І, на жаль, такі випадки в нас є. Крім того, залякують батьків тим, що можуть навіть забрати позбавлення батьківських прав робити, забирати дітей до інтернатів. Звичайно, що люди залякані, і вони погоджуються на те, щоб їх діти приймали участь от в цих от заходах.
Втім, від батьків може залежати, наскільки такі дії впливатимуть на дітей, зазначив Юрій Соболевський.
Як батьки проводять роботу зараз от зі своїми дітьми, от це основний насправді вплив на дитину. Якщо вони тихенько кажуть Вдома, що це ворог, що вони знищують нашу країну, знищують наш народ, але потрібно почекати, чекаємо звільнення, да, віримо в Україну, це одна історія. Якщо мова йде про родину колаборантів, які пішли на співпрацю з ворогом, то, звичайно, ці діти, вони іншу інформацію отримують від батьків, і там інший вплив, і інший вже формується світогляд у дитини. В будь-якому випадку 100%, що з всіма нашими дітьми потрібно буде, щоб психологи працювали після того, як наша територія буде звільнена, буде деокупована.
Метою російських дитячих організацій є переконання українських дітей, що вони є начебто росіянами, вважає політик.
Так само системна робота в різних регіонах Російської Федерації, вони організовують отакі заходи. Мета створити як можна більше таких соціальних зв'язків у наших дітей з підлітками з Російської Федерації, для того, щоб, ну, це елемент інтеграції насправді, асиміляція населення. Їхня мета от сформувати у дитини бачення ситуації таке, що дійсно це Херсонщина зараз звільнена, що російська армія насправді виключно, да, з метою звільнити цих людей, що вони насправді росіяни і це все, і все інше. Да? А Україна – це нацистська держава якась, і навіть не держава, а просто режим, да, так як вони це транслюють.
Головний метод протидії – це поширювати правду, додав Юрій Соболевський.
Наша зброя в цьому випадку – це правда, насправді, тому що те, що робить зараз Російська Федерація, це просто альтернативна реальність, яку вони намагаються нав'язати, да, людям. Ми намагаємось максимально транслювати те, що зараз відбувається на звільненій території Херсонщини, те, що відбувається взагалі в Україні. Ми транслюємо те, що відбувається у всьому цивілізованому світі, які відношення у провідних держав світу до цієї війни і до цієї Російської Федерації, що насправді це тиранія, диктатура мілітаристська, яка ігнорує там будь-які міжнародні норми, і для цього режиму нічого святого немає. А в Україні навпаки це вільна держава, демократична держава, яка прагне миру та розвитку в інтеграції саме з міровим співтовариством цивілізованим.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що у цьому регіоні молодь залучають до організацій, які мають допомагати російській армії.
Одна з таких організацій називається на окупованій території Запорізької області «Юг Молодой». Вони таких себе зараз будують, типу тимуровців, які допомагають всім, хто цього потребує, але відповідно під цим соусом завжди видно, що це стосується і допомоги, в тому числі їхнім добровольчим батальйонам, які вони збирають для протистояння українському війську і для допомоги регулярній армії Російської Федерації. Тобто вони намагаються саме молодь, використовуючи її активність, використовуючи її загалом небайдужість по життю, використовувати в якості оцих от інструментів застосування своєї пропаганди і введення цих наративів у суспільство, що допомагати росіянам, допомагати російському війську – це нормально і так далі.
Дітей з Бердянського району також вивозять до літніх таборів до Чувашії, розповідає посадовець.
Не новина вже, що з території саме Бердянського району, яку взяла під шефство Чувашська республіка, вони відповідно запросили близько 300 дітей до себе в табір під назвою «Бригантина» в місті Чебоксари. І одразу це, коли було анонсовано, це мало ознаки такої латентної пропаганди, тому що серед заходів, що обіцяли для дітей, було в тому числі спілкування із психологами, в тому числі спілкування із педагогами. І зараз вже після того, як там перша зміна закінчила, друга зміна поїхала туди, вони рапортують про те, що діти там відвідали такі-то заклади, такі-то музеї, де познайомилися із російською культурою, де познайомилися із російськими там історичними якимось традиціями, цінностями і так далі.
Одним із кричущих моментів є те, що російські окупаційні сили застосовують такі пропагандистські методи упродовж всього навчального року, каже Віктор Дудукалов.
Окупанти полюбляли на заходах чи на уроках так званого військового або національно-патріотичного їхнього виховання запрошувати представників ворожого російського війська на територію школи і пропонували дітям поспілкуватися із цими військовими. Військові дозволяли дітям Потримати в руках зброю, там показати, як автомат чи заряджається, чи розбирається, збирається, чи таке подібне. Потім, крім того, вони могли навіть загнати якісь одиниці техніки, БТРи, чи Урали, чи КАМАЗи на територію школи і запросити дітей по цій техніці, відповідно, ну, там, залізти всередину або на броню залізти. І в результаті цих так званих уроків вони запрошували дітей і реєстрували цих старшокласників, нібито реєстрували, хто бажає, коли стане дорослим, воювати чи нищити укронацистів. І це один з таких ще одних наративів про нацистів і неонацистів, які вони застосовують саме до дітей і до молоді.
У Росії розуміють, що українська молодь сучасна і інтелектуальна, тому намагаються адаптувати до неї свої методи роботи, додав посадовець.
І завжди застосовуються в цій пропаганді молодіжній, що стосується молоді, що стосується дітей, слова там а-ля крінж, рофл там і щось на кшталт такого, ну, для того, щоб бути якомога більш близькими, незважаючи на те, що більшість цих слів іншомовного походження, вони з'явилися з Reddit, з Твіттеру, тобто з ворожих американських сервісів, лол і так далі. Тобто це, ну, вони намагаються от застосовувати це, бо вони розуміють, що наша молодь – це молодь, яка розуміє міжнародну мову спілкування. Я не маю на увазі не тільки англійську, а взагалі як спілкується світ. Бо наша молодь мала соціальні мережі, наша молодь мала соціальні зв'язки з закордонними з представниками з іноземних країн. Наша молодь мала паспорти, яка дозволяла їм подорожувати. Наша молодь подорожувала. І цей окремий став для росіян в тому числі і виклик отримати в свої тенети, отримати інтелект і мізки у цієї молоді. Тобто вони, я впевнений, якусь окрему програму під це прописували, тому що воно так не спрацює, як спрацьовувало в росіян за стандартами Радянського Союзу.
Виконувачка обов'язків начальника управління освіти Мелітопольської міської ради Запорізької області Галина Шиліна у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що протягом першого року окупації діти намагалися чинити опір російській пропаганді. Втім, зараз вони все більше піддаються маніпуляціям. Зокрема, через діяльність таких організацій, як «Південь молодий», «Молода гвардія Єдиної Росії», «Рух перших», «Волонтери перемоги» і «Російський союз молоді». Крім того, дітей агітують виїжджати на відпочинок до окупованого Криму або до різних російських регіонів. При цьому вони повинні мати російські документи. Галина Шиліна закликала батьків не віддавати дітей до Росії, адже їх можуть не повернути і не надати жодної інформації про подальше перебування дітей. Росія не зацікавлена у тому, щоб українські сім'ї воз'єднувалися, додала освітянка.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські окупаційні сили намагаються впливати на українських дітей, аби зробити з них прибічників Росії. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Експерт і аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько зазначив, що Росія і надалі тримає курс на встановлення жорсткої тоталітарної системи. Тому намагається працювати з дітьми за допомогою різноманітних організацій. Юнармія, до прикладу, отримує підтримку держави на усіх рівнях – від фінансування до адміністративного тиску, в тому числі і на окупованих територіях.
Ну, наприклад, в 20-х роках, тобто наприкінці 2019-го, було навіть циркулярний лист, ну, наприклад, тому самому Севастополі, про те, що діти офіцерів російської армії повинні бути обов'язково в юнармії. Окрім того, було запроваджено так званий напрямок наставництво, коли юнармія заходила в сиротинці. Ну, чому це так важливо? Тому що якщо звичайних дітей ще є батьки, які можуть щось стримувати, то, зрозуміло, в сиротинцях цього неможливо. Окрім того, юнармія активно почала просуватися і в дитячих таборах. Знову, чому це так важливо? Тому що дітей там ніхто не обмежує, мається на увазі, не контролює.
Ще одна масштабна організація, до якої залучають дітей, має назву «Рух перших», розповідає експерт.
Цей рух охоплює все буквально. Він починає поглинати в собі дуже активно всі інші молодіжні організації. Я думаю, найближчим часом навіть і юнармія війде до складу, і він починає проникати в усі напрямки. Буквально йде так, знаєте, така пошесть відкриття осередків руху перших, який проходить по всіх школах, ну, зрозуміло, не тільки Російської Федерації, а навіть окупованого Криму і, само собою, нових територій. І причому рух перших, він охоплює все. І він починається, по-перше, віковий, починаючи вже з першого класу, чого раніше в інших молодіжних організаціях не було, і завершуючи вже вищі навчальні заклади. Окрім того, його діяльність поширюючи, починаючи від наукової діяльності і завершуючи навіть мілітаризованою.
На окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей Центр «Альменда» нарахував 17 таких організацій, зазначив Олег Охредько. Російські окупаційні сили, ймовірно, сподіваються, що кількість переросте у якість.
Одні та самі люди можуть знаходитися в декількох організаціях.
І тому виявляється, тобто, таке враження, що їх дуже велика кількість і там дуже велика кількість людей. Хоча по більшості так, це не відповідає дійсності в зв'язку з тим, що молодь не дуже активно приймає участь в діяльності молодіжних організацій, і масові заходи, які відбуваються, дуже часто вони проходять під адміністративним тиском. Ну, тобто, звичайно, дітей зі школи забирають, приводять на заходи або приходять до вже безпосередньо самих учнів, видаючи це за заходи молодіжних або дитячих організацій.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.